Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Команди зустрічалися, і тоді, до речі, олімпійці неочікувано, навіть попри відсутність якоїсь серйозної турнірної мотивації, поставили, виглядає повноправним фаворитом у цій парі. Повторюся, у випадку перемоги олімпійці фінішують на шостій позиції, у верхній половині табелю про ранги. Командою чинних чемпіонів Ліги Урбан разом із Брукліном. Нічия 4-4 дуже драматична була зафіксована. Про всі результати ми ще обов'язково поговоримо. Але що стосується заліку. Зараз Владислав Паскаленко, передача на порожній і забиває Князький. Забиває не Володимир Паскаленко, який теж був поруч. Удар заблоковано. І можливість для контратаки. Ще один шанс і не переграє Андрухіва. Можна очікувати на велику кількість забитих м'ячів. Але коли спеціально ставиш перед собою таку ціль, зараз Паскаленко не зумів обіграти Андрухіва. Коли спеціально ставиш навмисно перед собою таку ціль, м'яч неначе зачарований і не йде у ворота. Паскаленко біля м'яча. Влучає у стінку. Ще один удар. Андрухів. Андрухів на місці. Кравченко. І не вдається переправити м'яч у ворота Владиславу Паскаленку. А удар насправді був дуже потужний, щільний від Сергія Парамонова. Зараз знову передача на Парамонова, той по м'ячу не влучає. Але Андрухів страхує, Андрухів помиляється, ворота порожні. Владислав Паскаленко 2-1.
Накинувся на той епізод. Зараз Ступак зберіг м'яч у межах поля, але Андрухів за межі поля перевів, швиденько розіграв аут Ступак, але завадили пробити відразу ж Владиславу Паскаленку захисники Білгорода 2. Ступак. Владислав Паскаленко перед воротами. І Володимир Паскаленко забиває. Ступак замкнути цю передачу і з рахунком 3-2. Все-таки з рахунком 3-2 на користь Олімпа у нас завершується перший тайм. Паскаленко, який взяв участь в усіх трьох голах своєї команди. 17-й номер і сам забив, і двічі асистував партнерам на Олексія Князького та Володимира Паскаленка. Зараз ворота порожні. Андрухів помилився. Та віддати треба на Володимира Паскаленка, той поперечину влучає. На зоні і Артема Балагуру, із Темп Юнайтед, який ще зіграє за тиждень проти ЮФС Олімп Бойс. Справжню цукерочку вже Ступак віддав на Паскаленка. Зараз Ступак пробиває в ближній і тут вирішив уже передусім Олімпа на заключний матч сезону. Ну і, власне, здобути перемогу. Це теж своєрідна мотивація. А тут подивіться, що Мазур робить. Фантастика! Явно недостатній привід для призначення пенальті. Так, ну і перед тайм-аутом ми говорили про підписки на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Не забувайте також і про лайки під цією трансляцією. А зараз, до речі, пробиває Андрухів на місці. І зараз втікає. Дубовик. Дубовик! Забиває Дубовик після сольного проходу. 4-4. 1+1 за систему гол плюс пас. А Олексій Вишнівський забиває перший гол. Але який важливий гол.
Паскаленко прошиває. Прошиває голкіпера зі штрафного. Відкладений фол у пасиві Олімпа. Зараз вихід віч-на-віч. Блейчик. Блейчик наступив на м'яч і зараз Копченко. Владислав Паскаленко, Копченко і Поправкін в порожній забиває. Голкіпер до атаки підключається. І аут заробляє. Розвертається Паскаленко. Удар! І забиває Володимир Паскаленко, оформлюючи хет-трик. Від Артема Балагури із Темп Юнайтед, оскільки так, Бринца із Гетьмана Тек також має 16 голів. До першої перемоги, не кажучи вже про перші залікові бали, все-таки у цій перестрілці перемагає саме Олімп.